Астрологічний прогноз мобілізації на літо 2024 року. Закон про мобілізацію прийнятий під час затемнення і ретроградного Меркурія. Ці фактори вони означають, що дія закону буде змінюватися і він буде працювати не зовсім так, як це люди зараз думають. Він буде працювати інакше. Під час прийняття закону також планети багато були в рибах. Риби означають те, що ситуація буде змінюватися, що вона не буде постійною. Зеленський підписав закон, коли аспектувалась планета Плутон. Поки Плутон був в Козірогі, це з 2008 року до 2024, то були якісь правила, обмеження, бар'єри. При Плутоні Водолій – це знак прозрачної стихії повітря, і це означає, що прозорі процеси, тобто електронний облік, далі прогнозую, що буде підсилюватися диджиталізація, і процеси мобілізації, демобілізації, вони будуть уходити з-під контроля, держави, під контроль фактично комп'ютерних програм. А в травні місяці всі процеси відбуваються дуже швидко в воєнній справі. Марс знаходиться в Овні, тому в травні можуть бути інтенсивні процеси, пов'язані, навіть якщо ще закон новий не діє, то все одно швидкі якісь процеси пов'язані з мобілізацією. В травні ще й Юпітер знаходиться в Тельці, тому <clears throat> актуальне питання фінансів і фінансова мотивація людей, можливо, більше людей, от вони йдуть, якщо в армію, то їх цікавить фінансова винагорода. Але в травні планета Уран – це планета революційних переворотів, вона дуже багато з'єднань робить з іншими планетами, тому я прогнозую на травень нелінійні події, які не послідовні, а революційні зміни у війні. Я прогнозую, що це в інших прогнозах про це мову веду, що це закінчення гарячої фази війни. А також в червні ми бачимо, що Юпітер переходить в Близнюки, а це точно означає, що змінюється характер призову. Якщо при Юпітері в Тельці призов був за гроші, особливо хорошо це видно в Російській Федерації, яка успішно використала це положення з травня 2023 по травень 2024 Російська Федерація фактично покупала людей собі на війну за гроші і платила багато грошей. В Україні це менше проявлено, а от Юпітер в Близнюках, він не такий, який мотивує грошами. А Близнюки – це такий інтерес, навіть не знаю, як тут його примінити, він інший. Тобто явно зміниться характер мобілізації. Близнюки, воно означає спілкування, легкість і прозорість. В плані мобілізації це означає, що буде Ну, така близькість, близнюки означає ближче, тобто люди, вони, ну, грубо кажучи, ТЦК стане ближче до людей, або не ТЦК, яка структура, може інша якась буде, оці програми комп'ютерні, і ситуація, вона, ну, люди почнуть контактувати. Близнюки означає обмінюватись інформацією, і при Юпітері в Близнюках дійсно чоловіки будуть надсилати свою інформацію про свої позиції на державні ці сервера. В червні Марс переходить в знак зодіака Телець. Телець означає повільно в порівнянні в травні. Тому прогнозую, що в червні мобілізація не буде відбуватися швидко. А наприкінці, в другій половині червня, планет багато переходить в Близнюки, починається, ну, в принципі, на початку червня вже теж планети в Близнюках. Близнюки пов'язані з навчанням. А у другій половині літа і Марс доєднується в Близнюки в серпні. Це теж навчання. Тобто влітку багато дуже буде якихось військових навчань, скоріш за все, особливо в серпні в Україні люди будуть навчатися якимось військовим справам, акцент на навчанні. 24 серпня почнеться 2024 року почнеться новий соляр України, і той соляр, який відбувається зараз, в ньому дуже активний Марс, значить, складна позиція України і тема чоловіків, тема військових, вона, ну, дуже така в центрі уваги знаходиться в цьому солярі. А в новому солярі позиція Марса, тобто чоловіків, призова, вона менше знаходиться в центрі увазі. І в солярі, якщо так от подивитися, то Венера буде в з'єднанні з Марсом, карта України. Це означає більш гармонічна позиція для чоловіків. Це взагалі, за моїми прогнозами, війна вона буде тихше вже з кінця весни. Ну, а з нового соляру тут нема таких показників, що вона буде ескалуватися, навпаки. Більш детально розглянемо соляри 18 квітня о 20:00 на прямому етері. Запрошую бажаючих на прямий етер. Дякую за увагу, до нових зустрічей.